Слава Україні та слава українським жінкам! Мене звати Анета, я SMM-спеціаліст, супроводжуюча автобусних турів по Європі і контент-мейкер у Варшаві. І сьогодні буде на нашому каналі розпаковка подарунків на день народження. Я обожнювала раніше дивитись ці відео, тому з задоволенням вирішила цього року зняти таке ж саме. Почнемо з того, що в мене було день народження 22 грудня, і я поїхала якраз таки в тур на Різдво. І перша наша ночівля була в Вроцлаві. Я розуміла, що мене ніхто не привітає, бо всі живуть в Варшаві. Тому я просто виходжу з автобуса собі на спокійних щах, думаю, зараз швидко всіх розселити. І приїжджають мої друзі на машині і такі: "Вітаємо!" І така: "Тихо, тихо, тихо". Ну, моє лице перелякане треба побачити, тому подивіться.
Birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Aneta! Happy birthday!
І вони подарували мені отакий букет сухоцвітів. Він був дуже гарний в обгорці, але хтось її зняв, не знаю хто, і він виглядає, ну, чуть-чуть пошловато вже. Далі був такий от шарик прекрасний, дивіться, яка милість. І, звісно, тортик. Подарунків ніхто не дарував, тому що навіщо, якщо я буду все одно в турі. І ось день народження я святкую з туристами, зі всіма. Я всім розказала: дивіться, в мене день народження. І вони мені поприносили всякі круасанчики, алкоголь, батончики з України. Перший раз таке бачила, тому що я живу тільки в Польщі, в своєму осознаному віці, так скажемо. І я не знала, що є такі, знаєте, від бодуна такі пакетики, що випивати і все стане супер. Вони мені пригодились в турі, кстати. Бомба! Одна моя подруга подарувала мені 90% оплати, тому що їй трохи не хватило. Точніше, я доплатила своїх, вона мені дала гроші на зроби на ботокс. Тобто я вколола лобік, я вколола собі міжбровку і трошки очі. Шикарно, воно вже взялось, того що я це зробила 15 грудня. І плюс до цього подарунку вона своїм хлопцям подарувала пів року користування CapCut Pro. Тобто те, що я хотіла, щоб в мене було в віш-лісті, подарункова карта, я вже можу нормально обробляти відео в своїй улюбленій програмі монтажу. Далі, наступна моя подруга з хлопцем подарували мені те, що також було в віш-лісті, це чистка обличчя з пілінгом, з різними масочками, зі всім остальним. Ще до мене прийшов мій, так скажем, бос, з яким ми дуже добре спілкуємося, і він мені подарував 60 євро. На жаль, я це показати не можу, тому що я вже всі гроші із тура і ці поміняла, тому в мене їх, на жаль, немає. І так, переходимо до наступного дня, де прийшла моя інша компанія. І так, Вам трошки не видно, але моя подруга подарувала отакий величезний букет троянд, ще з якимись гвоздичками, не знаю, як ці квітки називаються, тобто, ну, просто бомба. Вирішила сьогодні зняти, щоб воно повністю не зав'яло. Я так обожнюю квіти, але коли вони в'януть, в мене аж на серці дуже тяжко, дуже печально. Друга подруга подарувала також, прийшла букет квітів, огромної ромашки. І мені передали моя подруга з знайомим, так скажемо, дуже і дуже великі троянди. Тобто це десь 50 сантиметрів, я їх не рахувала, можливо, там десь штучок 20. Ну, в мене зараз вдома просто настільки пахне цими квітами, 4 букети, тобто ці 3 і сухоцвіти, що я показувала. Тобто це такий додаток до подарунку дуже приємний. І так, ще мені в турі, я забула показати, подарували отаку от свічку з ярмарки. Новорічну, вона поки нічим не пахне, ну, спробуємо. Ну, просто дуже гарно, дуже гарно. Я її навіть отут поставлю, щоб вона просто стояла. Не факт, що я її навіть підпалю. І так, гід Праги, з якою ми бачились декілька разів, але в дуже добрих відносинах. Якраз я приїхала в Прагу на день народження, подарувала бельгійські цукерочки. Я їх навіть не куштувала. Зараз з вами і спробую. Я солодке взагалі не люблю, але деколи так хочеться. Мені кажеться, вони з алкоголем. Ну, бельгійський шоколад взагалі смачний, але враховуючи, що я його не їм, хоча по цукерочці в день можна. Далі був великий набір, це додаток до подарунку, бенгальські вогники з запахом ванільки. Я запалювала на кораблі. Іди сюди, понюхай. Ні, ні. Все, він понюхав, все хорошо. І вона ще мені подарувала отакі от сережки з богемського стекла. Хто знає, то чув. Отакі от. Моя подруга, яка подарувала оцей от прекрасний букет троянд. Оп.
Ну, трошечки видно стало. Така прекрасна коробочка, яка відкривається. Ой, тут 250 злотих. І плюс до цього всього. Вона не встигла просто забрати сертифікат, але це чистка зубів. Тобто те, що було в вішлісті. У мене всі практичні були подарунки в вішлісті, розумієте? Далі. Та подруга, яка подарувала мені цей прекрасний букет. Так, конфетки з сливкою. І вона сказала, що це цукерки з водкою. Ну, я люблю лучше водку, чим конфети, але деколи можна обійтись. І ще сертифікат на масаж. Моя туристка, з якою ми почали дуже спілкуватися, залишились в хороших відносинах, яка живе над Варшавою, своїм хлопцям подарувала 400 злотих. І, ну, просто тяжкий пакет. Я навіть сама не дивилась. Тут дуже багато косметики, я навіть її відкривати не буду, тому що багато позицій я вже бачила запакованих. О боже, консилер. У мене якраз закінчився. Ах, косметики, коли вона мені дарить косметику, це я не знаю на скільки років. Боже, кайф. Ще один консилер. Далі хайлайтер Catrice. Ще одна помада така. Ще одна помадка. О, я обожнюю такий колір помади. Ну це мед, це мідятина. Кайф. І волос чорний. Туш L'Oreal. Червона матова помада блиск. Я не буду її відкривати, тому що вона новенька, не хочу псувати, щоб вона довше прослужила мені. О Боже. Вона захотіла мене задарити такими класними подарунками. Ще одна така сама помада матова, темніша. Це запаковане теж не хочу відкривати. Це також запаковане. Це Catrice Lip Plumper. Значить, якась штучка для губ. Да. Типу блеск. Не люблю блески, але деколи користуюсь. Блиск бальзам для губ з охолоджуючим ефектом.
І це. А, ні, ще одна помадка. Catrice. Вона виглядає чорна, але це звичайний блиск такий, який дає дуже рожевий відтінок. Тобто ось стільки от косметики, ви представляєте? Подруга подарувала дві пляшки вина, які ми випили в той же день. <laughs> І лампу ось таку. Просто я на неї зараз знімаю, мені дуже хотілося таку лампу, тому що це штатив і плюс світло. Маленьке світло, але мені цього насправді досить. Зеландо! Це мені подарував мій чоловік, точніше, я вибрала сама, що я хочу. Собі ще багато з Temu, що заказала плаття, маску. Отакі от фотографії з платтям, маскою і рукавицями я зробила собі перед днем народження. І так. Це не такі шкарпетки, як я хотіла. Моя шампунька прекрасна, Redken, тому що в мене подруга колорист, і вона мені порадила шампунь за 150 злотих, який в мене просто не вимивається, голова жирна і взагалі. Тому я повертаюсь до свого Redken. Набірчик The Ordinary. Yes, серум, вмивачка і якась маска, чи що. Ну, такий красивий набір. Мені дуже були потрібні кросовочки. Дивимося. Отакі кросовки. The North Face. Ще були грошові подарунки, тобто від батьків вони скинули пару тисяч гривень, від знайомого, який вислав цей прекрасний букет квітів, пару, хотіла сказати гривень, пару доларів, для закриття всіх моїх цілей, для закриття всього, що залишилось в цьому році. І взагалі це перше день народження, де я маю стільки квітів, стільки подарунків, які відносяться всі до вішліста, і мені нереально приємно. Ну ось і все. Закінчилось наше відео. Дякую, що переглянули його, можливо, до кінця. Вас дуже попрошу підтримати свій новий канал, який насправді дуже, дуже багато років я не могла ніяк цим професійно зайнятися. Зараз тільки почала, тому чекатиму ваш комент, лайк, підписку і до нових зустрічей на цьому каналі.